Уяви собі світ, де сильний біль можна вимкнути. Без наркотичних анальгетиків, без залежності, без страху. Звучить як фантастика, правда? Але у дві тисячі двадцять п'ятому році це стало реальністю. Сполучені Штати схвалили новий препарат – Suzetrigine, перше неопіоїдне знеболювальне. Всі потужні знеболювальні раніше діяли через опіоїдні рецептори, викликаючи залежність і передозування. Але Suzetrigine працює інакше. Він блокує натрієвий канал у периферійних нейронах, зупиняючи біль на його шляху до мозку. Пацієнти після операції відзначали зниження болю з семи до чотирьох за десятибальною шкалою, без опіоїдів. Це відкриття стало сенсацією. Понад вісімдесят мільйонів людей щороку отримують рецепти на знеболювальні. Епідемія наркотичних анальгетиків та залежностей від аптечних опіоїдів має колосальні масштаби. А тепер з'явилася альтернатива, яка не руйнує життя. Suzetrigine пройшов масштабні клінічні випробування з приголомшливими результатами. Він у тридцять тисяч разів точніше впливає на потрібний підтип натрієвих каналів, ніж на інші, мінімізуючи побічні ефекти. Вчені вважають це початком нової ери у боротьбі з болем. Людство отримало шанс лікувати біль без небезпеки для життя. Suzetrigine – це не просто пігулка, це символ змін у медицині. Можливо, скоро ми зможемо сказати: біль більше не вирок. Підписуйся, став лайк і не пропусти наступні історії про реальні медичні дива. Лайкни це відео та підпишись на Likar U A. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.